Ось це за моєю спиною в реанімаційній палаті апарат штучної вентиляції легенів. І ми з пані Іриною якраз говорили, що наразі зараз це все працює автономно, так? А чому так, я вам зараз покажу. Так ось в чому справа. Справа в тому, що за моєю спиною знаходиться будівля, де розташовувалася кріобочка, кріодіжка. В ній зберігався кисень для того, щоб забезпечувати вентиляцію легенів пацієнтів там, з ковідом, з пневмонією чи ще з чимось. Але русня бахнула прямо поруч з цією будівлею, і якби вони влучили, то воно б все рвануло. І якби воно рвануло, то на декілька десятків метрів біля цієї будівлі не було б нічого. Це був би надпотужніший вибух. Тому зараз, наразі, там ніякої кріодіжки немає, там же кисню немає. Кисень зараз автономно в кожній реанімаційній палаті. Чому я плутаю слова? Тому що в мене відчуття, неначе я вдома. Чому такі відчуття? Тому що бахає. Бахає десь поруч, десь щось прилітає. Тому там є деяке хвилювання. Але все добре. А ось там за моєю спиною заповнена реанімаційна палата. Ми туди не будемо заходити, щоб не турбувати людей. Але я вам скажу, що медики тут працюють на всі 150%. І це дійсно героїчні люди.